Привіт, я Віталій Бойко і це 20 запитань про мене. Барселона з Ліонелем Мессі. Я дуже полюбляю дивитися і грати в волейбол. Подобається ця гра. Ну, як і футбол, звичайно, але досить мало хто про це знає. Спілкування, довіра один одного, да, і допомога якась, або навіть просто взяти трубку, сказати привіт. О, та я думаю, досить багато хто про це знає. Це салат з крабовими паличками, я дуже його полюбляю, але майонезик дає про себе знати, тому рідко його вживаю. Літо – це, звичайно, відпустка, пляж, басейн, відпочинок з сім'єю на природі. Подобається літо. Та як такого ритуалу немає, декілька слів, там, молитви трішки, да, і просто хвилинка тишини з собою наодинці поговорити і налаштуватись на гру. Серіали взагалі не дуже полюбляю, а от останній фільм, який дивився, що вийшов з Бредом Пітом «Формула-1», мені дуже сподобався, полюбляю такі фільми. Подорож в Стамбул. Ми з дружиною їздили, дуже сподобалось місто своїми соборами, мечетями, як воно на Босфорі, здорове місто, яке в собі поєднує там історію якусь і новизну, тому дуже сподобалось там. З країною? Та тільки з Україною, з іншою країною не поєдную себе. Ну, якщо не вдома, то пишу добрий ранок дружині, щоб вона пам'ятала, що я є, <laughs> не тільки на зборах. А так, нічого особливого, як зазвичай снідаю, в душ іду, щоб освіжитися і все. Та, мабуть, людина, яку я завжди буду радий бачити, да, чи люди, або якась, не знаю, жарт якийсь, навіть даже якийсь чорний гумор, да, може це зробити.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Власюк, Олеся, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі РР, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Валерія Харатін, Діма Чак, Богдан Познюр, Михайло, Олександр Шевчук, Роман Гейне, Алекс 96 Шевчук, Віталій Сидорук, Юрій Вознюк, Сергій Лебедюк, Богдан Шаблій.
Часто сиджу в Тіктокі, але виберу Інстаграм, як для соціальної мережі мені більше подобається. На заначку, <laughs> але дійсно, не знаю, мабуть, на подарунки рідним людям. Ну, мій кумир Месі, але, мабуть, би проти нього не хотів зіграти, не хотілося б, щоб мене відвозили на футбольному полі, да? То, мабуть, проти якогось захисника, може, Рамоса, Пікета. Проти них хотілося спробувати свої сили. Месі, Месі, звичайно, Месі, щоб Ти просто відпочивав на футбольному полі, а він забивав, і ми вигравали ігри. То можу розказати так, коли в дитинстві ще в дитсадок ходив, і мені поставили діагноз в Черкасах, що не зможеш вирости. Да. І дуже багато часу з батьками проводили в клініках, на обстеженнях. Тільки прийшли клініки в Києві і сказали, що це просто помилка в Черкасах. Хтось боїться собак, там, вовків, ще чогось. Не знаю, мабуть, для мене це в такому великому світі, да, в країні нашій, да, залишитися просто одному, прийти так додому, і у тебе немає нікого, кому ти можеш зателефонувати, прийти в гості, поговорити, мабуть, оце саме великий страх. Я дуже полюбляю фільми автобіографічні і історичні. Наприклад, якісь пошуки скарбів, ще таке. От такому, мабуть, хотів би знятися. Ну, на даний час, мабуть, щоб закінчилася війна, щоб ми вже могли жити спокійно, відчувати, знаєш, красу, емоції нашого життя, воно не таке велике. Тому, мабуть, зараз це найбільша мрія. Та скажу, мабуть, що перемога – це коли ти встаєш після важких тренувань, після якихось ударів життя і просто намагаєшся йти далі ради своєї сім'ї, ради себе, якихось здобутків. Я гадаю, що це найбільші перемоги в житті. Мої відповіді були щирі, сподіваюсь, вам вони сподобалися. І всім па-па!